Можеш, в принципі, по два. Воно не є.
В нашій школі навчається, станом на сьогодні, в нашій школі навчається 98 учнів. Кількість учнів в нашій школі буде збільшуватися до 120 осіб. Нам цей комп'ютерний клас, який ви бачите, ще був сформований у 2009 році. Ці комп'ютери, блоки живлення, вони вже дають збої, вже через технічні неполадки. І ми дуже вдячні органам місцевого самоврядування за таку підтримку, адже наші діти будуть працювати із новими комп'ютерами. Тим більше наша школа навчається за інформаційно-технологічним профілем, де поглиблено вивчаються уроки інформатики. В нас працює два вчителі-спеціалісти інформатики, і 10-11 клас урок інформатики інтегрований курс, який складається з інформаційно-комп'ютерних технологій і АПК. Ми ще раз щиро всім дякуємо і думаємо, що наші діти будуть користуватися, будуть здобувати нові знання, адже ми знаємо, що суспільство рухається вперед. Ми тепер без цифрових технологій собі не уявляємо свого життя. Ну і думаємо, що вона буде служити довго нам, з користю. І ще раз всім дякуємо.
Ми знаходимося на території Орівської школи. Сьогодні ми дали перший поштовх на суттєві зміни в цій школі. Ми привезли новий сучасний комп'ютерний клас з 11 комп'ютерів, величезний телевізор, смарт-телевізор. Це десь інвестиції близько 280 тисяч гривень. Але це ще не все. От позаду мене бачите великі кучі будівельних матеріалів. Тобто тут силами батьків орівських, вони планували прийняти, колись були така модні мікропроекти в області. Ну, вони, на жаль, закінчилися в зв'язку з війною. Тим не менше, є потреба замостити територію, бо вона фактично це суцільна трава. І ми докуповуємо бруківку, ми докуповуємо поребрики, докупили будівельні матеріали, і на наступній сесії ще планується виділити 130 тисяч гривень на роботи, щоб замостити повністю цю територію біля школи, щоб діти ходили в чистоті, щоб це було хайно, щоб було вигляд справжньої такої інтелігентної сільської школи. Ну і ще будуть зміни торкнуться цього року цього приміщення. Це приміщення харчоблоку. Він на даний момент є відсутній. Там зараз нічого немає. Ми виділяємо на капітальний ремонт з закупкою обладнання 800 тисяч гривень. І крім того, сам приміщення має старенький дах.
Ми хочемо замінити так само дах. Тобто, ну, це будуть такі серйозні зміни, які побачать всі, весь Орів. Ну, що, до речі, я боже, забув, ми ще зробимо капітальний ремонт класу комп'ютерного, тому що якось не пасує гарні нові комп'ютери в старому, тому такому ще, ну, він вигляд такого совдепівського вигляду має, ми його обов'язково зробимо. І приїдемо, і побачимо, як реагують діти, як реагують вчителі, як реагують орівчани. І це все знаходиться дуже приємно тут в Орові, в Трускавецькій громаді.